Розпочато другий день переговорів, тристоронніх переговорів Україна, Сполучені Штати, Росія. Це зустріч в Абу-Дабі. Ну а сам процес скерований на врегулювання війни з Росією. Так лунають офіційні е, викладки, офіційні тези, зокрема від секретаря ер ен бе о Рустема Умєрова. Він пише про це у Фейсбук. Ну а ми про перспективу е, цих переговорів, цієї нової, нового епізоду цих зустрічей поговоримо далі. Роман Цимбалюк, блогер і журналіст, виходить з нами на прямий зв'язок. Рома, привіт, мої вітання.
Привіт, Олеже, привіт всім. Радий чути і бачити.
І це взаємно. Я не знаю, чесно кажучи, наскільки взаємними є е, спільні, ба, спільне бачення та спільна візія у кожної зі сторін цих переговорів, про які я згадав, та, тому що Рустем Умєров пише про врегулювання війни з Росією. Ну, це офіційна викладка, як я вже сказав. Та. Чого ти чекаєш і чи чекаєш, в принципі, чогось від е, цього нового епізоду?
Ну, я думаю, що нам е, треба за столом перемовин і не тільки казати просту банальну річ. Перем... Режим тиші, призупинення бойових дій, ceasefire так званий, він можливий тільки по лінії зіткнення, крапка. Ніякі інші опції просто не мають розглядатися в принципі. Я так розумію, що з цією позицією ми виходимо на перемовини. Що я очікую? Да нічого не очікую, насправді то. Бо е, ці перемовини – це все ж таки технічна складова, а політичні рішення ухвалюються Володимиром Ха, і ми знаємо, е, чому він Ха. Е, власне, все. Е, з іншого боку, дає надію те, що е, ми вийшли на рівень новий в частині цих перемовин. Сам факт того, що вони абсолютно закриті і немає жодної інформації, ну, де-факто, так от, що ми чуємо? Конструктивно, приємно, цікаво. Аксіос написав, що минулого разу українці і росіяни виглядали як друзі, що у українців, звісно, не викликає обурення, і я думаю, у нашої перемовної делегації в тому числі. Тому ця історія, ну, бачите, якесь у нас перемовини окремо, а життя і виживання окремо. Ну, це не випадково. Плюс, знову ж таки, таким, ну, зрозуміло, що це керується дуже швидко в будь-який бік. Наразі я не бачу в російській офіційній пропаганді якихось змін. Вони навпаки прямим текстом заявляють там всі ці глашаті Володимира Єбабо, він же Ха, що як тільки українці вийдуть з Донбасу, то ми підемо на Дніпро та на Київ. Ну, от мені здається, з, з такими настроями ми просто маємо, ну, це основний, якби, мотив того, щоб жодних односторонніх кроків щодо української території не робити, навіть не дивлячись на те, що нам тут обіцяють золоті, брильянтові гори висотою в вісімсот мільярдів доларів чи то євро на відновлення.
Рустем Умєров разом з тим пише про подальшу синхронізацію позицій, нібито це теж частина ось цього процесу, який зараз відбувається. Е, чи можливо з росіянами синхронізувати позицію? Ну, бо я говорю про класику там російської і теж совєтської дипломатії, та коли, в принципі, вони можуть на щось погодитись, навіть підписати, але потім вийти з комунікацією про те, що ми інакші сенси вкладали в те, що підписували.
Я думаю, що всі все розуміють, як синхронізувати е, ситуацію з росіянами. Ну, дуже просто. Наприклад, от останній е, такий важливий крок – це відключення російських старлінків на українські окуповані території. Оце якраз про синхронізацію. Ще бажано паралельно з цим нанести декілька а, потужних ударів не тільки по Білгороду, а от туди в напрямку Москви. Ну, я розумію, Москва складна ціль, бо у них е, е, всі ресурси, власне, держави зосереджені в цьому місці. Але там є всякі Курські, Воронежі, Орли, е, ну і так далі, і так далі. От так воно синхронізується. По-іншому воно не синхронізується. Ну, вибачте, якщо росіян не вбивати і не демонструвати готовність їх вбивати, е, то нічого не буде. В принципі, наш новий міністр оборони, ну, нормально їм підпалив ці п'яті.
Стріху, стріху. <laughs> Так.
Так, коли оголосив, що треба вбивати п'ятдесят тисяч росіян на місяць, ну це амбітна ціль, і, вибачте, на війні вони не тільки вмирають, вони взагалі не хочуть вмирати. Вони ще стріляють і вбивають нас. Але оця історія, вона їх насправді дуже так заділа. Єдине, що російські, ну це ж пачвари, вони кажуть, що п'ятдесят тисяч мирних жителів. Так от хочеться сказати, ну, по-перше, це ніколи не було нашою метою, а по-друге, якщо ви це так позиціонуєте, то де ваша, вибачте, як вони називають, Красна армія? Де вона? Ну, питання зрозуміло. Тобто маніпуляції, вони в цілому відомі, і насправді все ж таки цей от мирний процес, і на нього треба дивитися, мирний в лапках, звісно, бо війна продовжується в повному обсязі. Це буде такий конструктор, такий пазл, де треба враховувати дуже багато аспектів, і не тільки оці неамбітні амбітні плани, хоча які вони вже амбітні, плани російських загарбників. Я до того, що от воно ж не випадково, всі ведуть перемовини. Француз їздив в Москву, відповідно, американець головний дзвонив головному китайцю. І це, це все, що, ну, це просто настільки нескладно. А, от це, ну, це як, не знаю, ну, реально пазл. Але поки він складається, наша задача, вона від цього не змінюється. Виживання і знищення максимальної кількості росіян. Бо це впливає на хід перемовин. І я завжди дотримувався думки, що головним нашим дипломатом є не Умєров при всьому повазі до нього, і навіть не Буданов, теж при всій повазі до нього. А український солдат, який зараз в, в Донецькій області, ну і не тільки, зрозуміло, в Донецькій.
Напередодні відбулася телефонна розмова Дональда Трампа і Сі Цзіньпіня. Тут я в контекст це вплітаю ось цих переговорів в Абу-Дабі, тому що неодно, неодноразово лунали ось ці припущення та про те, що, мовляв, реальний поступ або реальний результат можливий тільки тоді, коли це буде е, залучення Китаю як переговорної сторони, як дійсно, скажімо так, реципієнта війни Росії проти України по, по очевидно, російській стороні. Про що йшлося? Багато тем піднято, це я тут цитую, посилаючись на американську адміністрацію. Довга і ґрунтовна розмова, під час якої обговорили багато важливих тем. Серед іншого, згадана війна між Росією та Україною. От, ну і знову ж таки, тут це все стікається, скажімо так, в зустрічі в Абу-Дабі. Що ти скажеш про заангажованість китайської сторони? Ну, бо це, в принципі, теж класика, але тепер вже китайської дипломатії. Якщо вони мовчать, якщо вони не подають, скажімо так, вигляду, це не означає, що їх там нема, ну, в сенсі інтересів, так?
Ну, зрозуміло, що це другий полюс світу, і це вже всі, здається, усвідомили. Росія є таким додатком до китайської експансійної політики. Тут, як на мене, ключовий момент, насправді, він територіальний. От наскільки я розумію, що, в принципі, наші китайські друзі з одного боку проголошують там суверенітет, дотримання міжнародного права і все це бла-бла-бла. Ну, мається на увазі, що вони не планують визнавати українські окуповані території російськими. Але таке враження, що при цьому вони кажуть, ну, в принципі, ідея про вихід України з Донбасу, вона непогана. І тут у них може бути, як це, спільний знаменник з Сполученими Штатами, і кожен в даному випадку свою мету переслідує. Американці хочуть просто прекратити стріляти, просто припинити бойові дії і поїхати в Норвегію за Нобелівкою, за що, між іншим, такі, такі премії не дають. А для Китаю, я так розумію, от сам факт, якщо от вони хочуть нас змусити піти з української території, ну це взагалі-то називається поразка Заходу в цілому і Європи і Сполучених Штатів. Але ж китайці, на то, на то вони і китайці, <laughs> вони грають одночасно на багатьох дошках. І у них зараз така ідея, що давайте-ка ми будемо ламати цю монополію Сполучених Штатів в багатьох регіонах. Наприклад, вони активно зараз ведуть перемовини з європейцями, мовляв, дивіться, ну ми, звісно, тут вам про демократію розповідати не будемо, але будемо вам розповідати про те, що ми можемо бути більш конструктивними в торгівлі, більш прогнозованими, ніж, ніж американці. От те, що не була підписана угода Китай-Канада, ну це от один із таких от, ну, перших ознак цієї діяльності. Ну і плюс ще раз вони ведуть перемовини там про по торгівлі з Європейським Союзом. Тобто, насправді вони руйнують американську домінацію в світі, там, де вона була. Хоча я от не впевнений, що це роблять китайці. Це наші американські друзі там зі своїми тарифами, зі своїми прекрасними стосунками зі всіма, з ким, з ким тільки можна, з Путіним, з Сі і так далі. Ну, вони просто користуються оце, оцим, ну, скажімо так, геополітичним хаосом американським. Якось мені це так виглядає. Ну, в, в цілому це так важко усвідомити, але ж Китай, він не тільки постачає різноманітне обладнання в Росію. Нам він, вони теж багато чого поставляють по різним хитрим схемам. Ну, це не є таємницею, але факт залишається фактом. Так, вони часто уникають прямих контактів, контрактів в Україну, але, ну, в принципі, ті, хто в темі, знають, як це робиться, і китайці теж знають, що вони роблять. Тобто вони заробляють і на тій, і на тій стороні, якщо зовсім прямо сказати.
Є м- аналітична стаття, міркування, скажімо так, публіцистичні від е, журналістів видання «Політико». Вони вказують на ознаки про те, що переговори між Україною і Росією можуть бути більш перспективними, аніж ті, що були е, минулоріч. Е, власне, наявність американської сторони – це така істотна ознака, але тут я зараз говорю про цю відмінність тільки як про відмінність формальну. Тобто присутність американців в цьому процесі далеко не гарантує того, що цей процес буде більш успішний, аніж попередній, так? Але чи ти розумієш логіку подібних публікацій, подібних припущень? Тому що мені видається, що частина західних е, аналітиків, публіцистів, і це не закид на їхню сторону, я з великою повагою до них ставлюся, е, але вони трактують, ну нібито ось цю російську візію про те, що тут Україна має піти на більші поступки, аніж під час попередніх переговорів, і це, мовляв, запорука нібито того, що є шанс домовитись.
Ну, шанс завжди є, але давайте зафіксуємо. Російська позиція теж дуже сильно змінилась за цей час. Давайте просто проаналізуємо все, що говорять по цій темі в західній пресі, да й, власне, президент України теж про це говорить. Значить, які у нас тут пункти? Донбас і Запорізька атомна станція. А запуск Запорізької атомної станції навіть в окупованому стані, це і нам потрібно, і російським потворам це теж потрібно. І як це не дивно, тут, мабуть, в принципі можна знайти якесь, якесь рішення. А з Донбасом, звісно, його немає. Тобто два пункти. Тепер про конструктивність перемовин. Ви помітили, що росіяни, особливо ті, хто з виконавчої гілки, вони перестали вживати слова демілітаризація і денацифікація. Там Лавров час від часу згадується, але це зовсім інший, як то кажуть, наратив вже. Вони, ну, принаймні, я не чую якихось заяв про скорочення української армії, про скорочення, обмеження нас на ракетні технології, зброю. Нагадаю, що всі документи про обмеження дальності ракет середньої і малої дальності, вони вже давно поховані, і про них будуть згадувати тільки на курсах історії міжнародних відносин і всі ці ерунди. Цього вже немає. Тому це ми сильно посунулися. По факту зараз вони верещать, скиглять виключно в частині заяв Марка Рютте, що при зупиненні бойових дій сюди заходять зразу західні армії. І, мовляв, що ж це їм неприйнятно. Але ж були часи, коли їм неприйнятна була передача Україні F шістнадцять, міражів дві тисячі в п'ятій самій прокачаній версії. Це ж теж було до них неприйнятно. А зараз е, працює класичне правило. Ти е, не дивись, що вони собі, що потвори будуть думати і робити. Ти зроби, і буде як завжди. Як тільки ти це зробиш, вони просто це схавають. А, крапка. Так було за розширенням НАТО за рахунок Швеції і Фінляндії. Раз, і, ця, і цієї теми взагалі немає в інформаційному просторі. Чому? Ну, тому що, як то кажуть, потяг поїхав на, на Хельсінкі. Крапка. Тут така сама історія. Тому, якщо це все якось спробувати підсумувати, ну, звісно, конструктиву стало більше, бо росіяни перестали трендіти з приводу цих перемовин. Немає цього Мединського, який розповідає, ми готові воювати сто п'ятдесят п'ять років, там, ми як повторимо там північну війну, що у нас там безліміт по я не знаю, по людям, по баблу і так далі. Цього ж немає. Тобто вони насправді то змінюються. Росіяни змінюються і потрошечки усвідомлюють свій стан. І якщо сказати відверто, нам, ну, насправді, я там не буду вживати це слово всім, яке не було сковано, томагавки чи там ще щось, але насправді зміна номенклатури озброєнь, вона кардинально може змінити розклади на полі бою. Ну і всі це розуміють. От ця історія зі Старлінком раз, і все. І болота залишилися без зв'язку. Таких от раз, два, три, їх дуже багато таких опцій, які є в арсеналі західного світу, там у них своя є логіка, що у них там, вони там про бомбу завжди ядерну пам'ятають, це правда. Але <laughs> таємниця російського характеру, руського характеру, вона якраз в тому полягає, що якщо ти їм чітко демонструєш, що от саме тут ми вам відкрутимо ваші дурні бошки, і вирішимо таким чином проблему з ногою на руського солдата і його рукою, о, тоді зразу буде більше конструктивності. Тому я солідарен в цілому з такими публікаціями. Але тут, як то кажуть, тут треба додавати оці штучки в частині тиску на них.
Ну, добре, але якщо йдеться про е, ось цей поступ, та, тобто росіяни змінюються, говориш ти, звертаєш увагу на, по-перше, склад переговорчої групи і на те, що і як вони е, говорять. Та? Фактор американців в цьому процесі, чи він впливає на ці зміни, чи він є таким драйвером, який росіян спонукає до змін, тому що такі, скажімо, сигнали, які росіяни зараз посилають про те, що, мовляв, тут якісь перезавантаження відбувається, і взагалі ми тут оздоровлюємо наші американсько-російські відносини, це щось, що ми чуємо з Кремля. А як щодо переговорчого процесу в Абу-Дабі?
Наскільки мені зрозуміло, що, звісно, американці там в рамках, в рамках своїх стратегій відтягнути Рашу від Китаю, вони готові на багато кроків, але треба віддати належне діючій американській адміністрації Дональда Трампа. Не знаю, хто там у них там найбільший кремень в цьому плані, але вони дуже чітко фіксують, що всі ваші там пропозиції з приводу пошуку корисних копалин на території Росії, взагалі це сама постановка питання, ну, тобто Путін продає рашку американському господарю в оптових опціях. Так от, все це Вони постійно це підкреслюють і це і працюють саме в такому ключі. Можливе виключно після припинення бойових дій. Тому сказати, що якесь у них там є перезавантаження, ну от я неодноразово чув від цих російських товаришів, от вони, для них чогось дуже важливо там, ну, які там ознаки перезавантаження. Там є якісь там будиночки дипломатичні, які ще при Обамі у них забрали, що там прямий авіаз, авіасполучення Росія, Сполучені Штати, цього ж немає. Вони ці питання ставлять, американці на це не пішли. Тому я перезавантаження, якщо чесно, не бачу. Ну, чесно. Чи є воно? Ну, поки немає. Поки є спроби росіян дати хабаря американцям. Наприклад, ну, ця історія з корисними копалами, там не тільки рідкоземельні метали і нафта з газом, і шельф. Там ще такі речі, що вони готові віддати під управління американців свої арештовані активи, там не так вже і багато, декілька мільярдів, але ну, те, що заарештовано саме в Сполучених Штатів, на відновлення територій, які постраждали від війни. Там це ж теж така цікава штука, мовляв, ну це і окуповані території, і, відповідно, не окуповані. Але по факту це, це є хабар, який пропонують американцям. І начебто Дональд в своїй риториці іноді складається у багатьох враження, що його крім бабла нічого не цікавить. Але, ну, все ж таки бабло не відміняє і геополітичні аспекти.
Ну, але тут чи можемо ми говорити, що американці в такому разі є ось цим класичним медіатором, стороною рівновіддаленою від е, обох столиць, в тому сенсі Київ і Москву я зараз е, протиставляю, та? Е, і, і які фактори нам на це вказують? На ось цю наявність рівновіддаленості чи її брак?
Ну, я не вважаю американців е, нейтральною державою.
Угу.
Насправді, сам факт того, що росіяни визнали американців такою державою, яка над війною, це дуже цікавий факт, який підкреслює їх слабкість і підкреслює те, що вони змінюються, російські потвори змінюються. Бо американці як нам постачали ракети, так і продовжують це робити. Я просто нагадаю слова Марка Рютте в Верховній Раді. Він сказав наступну річ, що сімдесят відсотків ракет, ну, за, я так розумію, ну, ті, які ми використовуємо з землі, і, відповідно, з землі по землі, так, і дев'яносто ракет протиповітряної оборони – це програма PURL. Тобто це наші західні європейські друзі купують для нас ракети, щоб нас тут всіх не перебили.
Так ракети та всі американські. Плюс ця історія зі Старлінком. Тобто в військовому плані сказати, що американці перейшли на, на російську сторону, ну це ж не відповідає дійсності. Ну, давайте просто це зафіксуємо. Я чудово розумію всю дивину цієї адміністрації, але критерій, він все ж таки один.
Угу. Ну, от спираємось на ці критерії.
Це військова.
Та, тут я сподіваюся, що вони не зміняться. Тут, скажімо так, в, враховуючи стиль комунікації і цієї адміністрації, і цього президента, тобто Дональда Трампа, можливо, найбільш конструктивним підходом буде те, що ти зараз пропонуєш, тобто звертати увагу на фактаж, а не на публіцистичні вислови. Можливо, це так і є. Роман Цимбалюк, я вдячний тобі, блогер, журналіст, з нами на зв'язку.